Шановні наші дорогі медики, з великою повагою відносимось до вашої праці, радий всіх вас бачити. І я хотів би сьогодні всіх вас привітати з вашим днем, з днем працівника медичного працівника України, усіх наших українських лікарів. Хочу привітати всіх наших медичних сестричок і братів та всіх, хто присвятив. Своє життя надзвичайно важливій, надзвичайно благодійній миті лікувати та рятувати, лікувати, рятувати наших українців, допомагати з реабілітацією, допомагати передусім нашим воїнам. Сьогодні це так потрібно усім допомагати нашим людям. Сьогодні, як і кожного, з більш ніж 1250 днів цієї війни наші медики на своєму посту поруч з військовими, яких ви рятуєте після поранень, поруч з цивільними, поруч з кожним українцем, який дійсно потребує допомоги. І що дуже важливо, точно знає, що ви завжди близько, ви завжди є, ви завжди поруч і завжди прийдете на поміч заради перемоги. Життя заради того, щоб життя в Україні зберігалось. Саме завдяки вам, саме завдяки нашим українським лікарям, всім працівникам медичної сфери, українська медична сфера, не зупинялася ні на мить продовж цієї війни. Я за це вам дуже вдячен вам. Я вдячен дуже вашим сім'ям, які вас підтримують на цьому шляху, непростому шляху. Я з великою повагою ставлюся до вашої праці, до вашої служби. Передусім, я хочу окремо подякувати сьогодні вашим сім'ям і сім'ям всіх медичних сестричок, медичних братів наших українських бойових медиків. Я дякую вам за таких людей, за те, що ви їх підтримуєте. І хотів би подякувати, що навіть в дуже небезпечних умовах. Поблизу фронту, поблизу кордону з Росією, наші люди отримують медичну допомогу. Дякуємо вам! Працюють українські лікарі по всій території. Працюють медичні інститути, і це фахова допомога. Одна з найбільш сильних в Європі. Я дякую кожному і кожній, хто розвиває в Україні систему реабілітації, систему відновлення після поранень. Тут і державні установи, тут і багато комунальних установ і багато приватних установ, багато ініціатив в нашому суспільстві є. Є команди, є фахова, доказова системна реабілітація в лікарнях, в громадах, в усій нашій державі. Це дійсно, дійсно всенародна справа повертати до нормального життя тих, хто пройшов через бої. Хто пройшов через удари, я дякую вам ще раз щиро за вашу роботу. Також так. хочу подякувати всім медичним працівникам України за кожне за кожне врятоване життя. Є, звісно, чимало важливих показників, важливих досягнень, значних цифр, важливих відсотків, якими можна відзначати вашу роботу і визначати медичну систему, але в такий день менш. Всього хочеться говорити мовою цифр, мовою сухої статистики. Бо те, що ви робите щодня, це передусім про життя, це про наше життя і для життя те, що ви робите, і це неможливо оцінити або виміряти у якомусь еквіваленті. Кожне врятоване життя це про дуже конкретну людину, це про чиюсь долю, про те, що завдяки вам. Продовжується і не втрачено про історію, про історію, яка завжди, завжди і для кожної людини дуже важлива, і завдяки вам живе, і завдяки вам не зникла, а значить, не зникло життя і майбутнє цієї чи іншої людини. Я хочу вам за все це подякувати, подякувати всім нашим українським медикам. Слава вам і, будь ласка, пам'ятайте. Ми пам'ятаємо і повинні пам'ятати всі тих наших українських лікарів, які під час цієї війни віддали своє життя. Я хотів би, щоб ми віддали їм свою шану велику повагу і вшанували кожне, кожну таку людину, кожну таку історію, долю хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні. Це наше дорога післяопераційна. Пане президенте. Потім після цього туди заходить. За обладнання всім необхідні. Це централізована подача кисню, це дихання, парапіна слідкуюча, переватизуюча. За всіма стандартами сучасного медичного страхування якісно подорожають людям вас ну, да. І вон, кожен військовий спеціаліст може зразу ж подивитися під цим. Ми дуже вдячні вам за перегляд. Дуже задоволені. Дякуємо вам, щиро дякую. дякую. Вона приїхала з Харкова. Дякую. Оця машина, більше 500 пацієнтів через неї прийшло. І туди привозять, тому що стаціонарні стабілізаційні пункти зараз це мішень. 嗯。嗯嗯